День четвертий. З Євангелії від святого апостола Матвія. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній об'явився уві сні Йосипові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай до Єгипту, і залишайся там, поки я тобі не скажу, бо Ірод шукатиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебував до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав сина свого». Прийняття слова життя не означає, що одразу все піде гладко і успішно. Маріє, розважаючи твої скорботи, ми бачимо, скільки ти перенесла, щоб захистити найцінніший дар – Ісуса. Дивлячись на твої скорботи, святий Павло від Хреста часто радив ближнім у своєму дусі ловити рибу в найсвятішому морі скорбот Марії. У цьому морі ви будете ловити рибу радості святих чеснот, говорить святий Павло від Хреста, і ваша душа буде ставати все красивішою і красивішою. Мати скорботна, випроси для нас всі чесноти, необхідні для наслідування Ісуса, в несенні щоденного хреста наших обов'язків, хвороб і слабкостей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.
Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа. Славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати Тобі наші благання. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.